Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Дякую щиро, що ви зайшли до мене на канал. Сьогодні у мене таке відео з рекомендаціями. Нещодавно YouTube виповнилось 18 років, він вже повнолітній, а отже, пора йому переходити на справжній, класний, якісний контент і підтримувати українських блогерів. Цей флешмоб започаткувала Іванна з каналу Іванка Вишиванка. І, звичайно, ми всі дружною компанією вирішили його підтримати. Тому випускаю ось таке відео зі своїми рекомендаціями. Це всі канали, які буду я рекомендувати, я дивлюсь постійно. Дуже вони мені подобаються, всі люди, які я дивлюсь, вони щирі, відкриті, добрі. Тому хочу порекомендувати вам. Ви обов'язково переходьте, я залишу посилання на всі канали в описі під відео, а також в закріплених коментарях, для того, щоб ви могли легко знайти ці посилання і переходити, підписуватися. Обов'язково підтримуйте український контент для того, щоб ми більше, все ще більше заполонили YouTube простір, для того, щоб нас було там більше, адже наш український контент, наша українська мова, вона найкраща. І так, перший канал, який я вам хочу порекомендувати, це Несе Галя воду. Галя разом із своєю сім'єю проживає у США. У неї є синочок та донечка. Вони живуть у власному будинку. Галя показує закупи продуктів, різні магазини, огляди. Також вона показує роботу на власній ділянці. А ще Галя займається мікровишивкою, яку продає, і вилучені кошти допомагає нашим Збройним силам України. Тому підтримайте її канал, нашу україночку. Переходьте за посиланням і підписуйтесь. Наступний канал, який хочу вам порекомендувати, це Оля про будні. Оля разом з сім'єю також мешкає у своєму власному будинку, показує огляд покупок, мотивації різні, також прості розмовні відео, показує, як вона вирощує зелень на своїх маленьких грядочках. Переходьте також на її канал, підтримуйте, підписуйтеся, вам обов'язково сподобається. Далі канал Декретні вихідні, я вам вже у минулому відео його рекомендувала. Богдана живе також у власному будинку з сім'єю, в неї синочок маленький, вона працює і також веде свій відео канал на Ютубі. У неї також багато мотивації різної, організації, приготування страв, а також вона показує, як проходять в них звичайні будні. Отож, переходьте, підписуйтесь, підтримуйте Богдану. Далі рекомендую вам наступний канал Іванка Вишиванка. Це саме та Івана, яка започаткувала флешмоб, до якого ми приєдналися. Рекомендую вам її канал. Вона також живе в Сполучених Штатах Америки. У неї дуже чудовий затишний будинок. Вона веде також, показує різні мотивації, також якусь роботу на своїй ділянці. Дуже в неї гарні затишні відео, приємні, спокійні. Також показує приготування смачних страв. Кому подобаються такі гарні влогові відео, підтримуйте. Далі канал рекомендую вам Ярослава Home Event. Ярослава живе з сім'єю у Києві, у неї маленька донечка є. У неї дуже гарні, затишні і естетичні відео. Також є мотивації, також вони роблять ремонт зараз у своєму будинку, тому дуже багато є гарних відео про їхній побут. Отож, переходьте, підписуйтеся і підтримайте Ярославу. Наступний канал, який я полюбляю дивитися, називається Воля Дана. Оля сама із Харкова. Вона веде канал також з мотиваціями, прибиранням, хатніми справами, організацією, а також розмовні цікаві відео. Дуже хороша, позитивна і добра людина, чесна і відверта. Тому підтримайте її канал. Далі канал Жити життя. Надя живе зараз у Швейцарії зі своєю сім'єю. Вона мама трьох синів. Також веде такий влоговий канал про свої звичайні будні, про мотивації, організації, покупки. Також розповідає про школи у Швейцарії. Наступний канал, який я вам порекомендую, це Alina Family Lifestyle. Аліна нещодавно з чоловіком досягли своєї мрії, вони переїхали у свою власну квартиру, де зараз потихеньку облаштовують її після ремонту і обживаються. В неї дуже гарні організації, мотивації. Тому переходьте, дивіться, хто таки любить відео. Рекомендую. Дуже гарний канал. Канал Життя в Україні. Ліда живе у Києві. Вона дуже часто показує закупку продуктів, а також їхні ціни. У неї також є дуже смачні страви, вона показує. І взагалі прості влогові відео.
звичайного життя української жінки. Наступний канал Only Natalie. Наталія також знімає відео з мотиваціями, прибираннями, приготуванням, DIY якимись цікавими, а також як вона пророщує мікрозелень в домашніх умовах, як вони самостійно роблять меблі для свого житла. Дуже гарні також в неї мотиваційні відео, тому переходьте, підтримайте Наталю. Наступний канал, можливо, ви його всі знаєте, Мама 4 діток. Катя живе у Рівненській області, у місті Костопіль. Вона веде звичайні будні, а також дуже багато приготування їжі показує. У неї 3 синочка і лапочка-донечка. Вона показує звичайні свої будні, також мотивацію, показує звичайне просте життя без пафосу, дуже щира і відверта. Також у неї є свій ще канал кулінарний. Ось її кулінарний канал. Тут ви можете знайти також дуже багато ідей для приготування їжі. Якщо ви не знаєте, що приготувати на сніданок, обід та вечерю, ось на каналі Каті можна знайти дуже багато гарних і смачних ідей. Також рекомендую вам канал Дьоміна Life. Юля живе в Києві. У неї прості такі влогові гарні відео, звичайні будні. Вона дуже хороша людина. Показує часто огляд товарів у магазинах, приготування смачних страв, мотивації. Тому переходьте, якщо ви досі ще не знаєте такий канал, і підтримайте. Канал Життя за містом. Теж Саша веде свій канал, показує звичайні влогові відео, мотивації, прибирання, приготування страв, а також вони облаштовують ділянку біля свого будинку, в який нещодавно переїхали. Тому також багато цікавих відео можна знайти на її каналі. Канал Наталі 2022 UA. Наталя живе у Львові. Дуже хороша, гарна людина. Дуже гарні в неї естетичні відео, приємні. І в неї також є і мотивації, і приготування страв, і прибирання, а також огляд косметики. Канал На хвилі Києва.
Оксана разом зі своїм чоловіком живуть у Києві. У неї також звичайні, спокійні, гарні влогові відео, прогулянки по Києву. Також вона показує в'язання, приготування різних смачних страв. І дуже гарні в неї спокійні, затишні влоги. Тому рекомендую також до перегляду і підписатися. Наступний канал Декретні будні. Лена разом зі своєю великою сім'єю, багатодітна мама, проживає у місті Чернівці. У неї дуже багато різних смачних страв на каналі, також обживання у будинку своєму. Дуже гарні затишні влогові відео у неї, мотивації також є. Нещодавно вона народила синочка. Тому, якщо ви ще не знаєте про такий канал, обов'язково підписуйтеся. Канал Вікторії Ушакової «Життя в кайф». Думаю, багато хто із вас вже знає цей канал, а можливо, хто ще не знає, то переходьте, дивіться. Вікторія разом із Дмитром живуть на дачі під Києвом. У неї дуже гарні відео про ведення порядку на своїй ділянці. Вони облаштовують і також будівництво показують. Дуже вона полюбляє троянди, тому насаджує їх багато на своїй ділянці. Дуже гарна і хороша людина, приємна, чесна, відверта. Хто із вас ще не знає про такий канал, то обов'язково підтримуйте. Наталя Life Vlog. Наталя зі своїм чоловіком та синочком живуть у Польщі. Вона також веде свій влог звичайних буднів, мотивації, приготування страв, прибирання, відпочинки. Підписуйтеся обов'язково. Канал Софія Юан нещодавно родила двох чудових хлопчиків, двійняток, і показує, як в неї зараз проходять будні з малюками. Дуже гарний канал, хороша така дівчина, гарна людина. Також розповідає про свою вагітність багато. Мало зараз такого контенту на українському, україномовного на Ютубі, про ведення вагітності, про двійню особливо. Тому, кому цікава така тема, переходьте, підтримайте. Далі канал Ірина Кузьменко. Ірина разом зі своєю сім'єю проживає в Німеччині. Вона веде звичайні влогові відео, прогулянки, відпочинок, а також огляд косметики, мотивації різні.
І розповідає про життя в Німеччині. Дуже гарний канал Магія рослин. Я думаю, вона не потребує якоїсь реклами, в неї багато підписників, але я ділюся з вами не лише з такими маленькими каналами, але й всіма каналами, які я полюбляю дивитися, за якими спостерігаю і які мені дуже подобаються. Тетяна завжди показує садівництво, ландшафт, як що вирощувати, як правильно де що розташовувати. Дуже гарний канал. Тому, хто ще не знає, можете заглянути і підтримати. Наступний канал «Звичайні будні українки». Оля веде свій канал з мотиваціями, також показує огляд на своїй ділянці, як доглядати за рослинами. Гарні робить композиції, DIY, дуже добра, хороша людина. Вона флористка, має гарний смак і вміє вирощувати рослинки. Життя в Польщі. Олічка разом з синочком живуть у Польщі, вона працює, а також веде канал на Ютубі, показує звичайні будні, розповідає про життя у Польщі, ділиться якимись новинами. Вона дуже добра, ніжна і чесна людина. Влог Наталі. Цей канал також про мотивації, організації, DIY, про косметику, все, що ви любите. Звичайні будні і багато смачних рецептиків на цьому каналі ви знайдете. Саварютики, дуже люблю теж їх дивитися. Сім'я живе у селі, вони займаються ремонтом будинку, в який мають переїхати, тому дуже багато такого звичайні в них влоги, звичайні будні, показують, як в них проходить етап ремонту. У них є два синочка. Гарна, хороша така сім'я, весела. Тому, кому цікаво, переходьте і підтримайте. Ще один канал Тамара Шептишин. Дуже хороша людина, неймовірно добра, красива, ніжна. Звичайні влоги вона показує, звичайні будні, що відбувається. Має також вона свій магазин з одягом, тому в неї дуже багато гарних речей у магазині. Дуже хороша людина, тому підтримайте її канал, якщо ви ще не знаєте про нього. Юлія Мамські будні. Думаю, більшість із вас вже знають про цей канал, тому що у каналу багато підписників. Юлічка живе на Західній Україні.
Має двох синочків маленьких, показує також облаштування свого будинку, організації, також роботу на ділянці своїй, як облаштовують, багато смаколиків різних готує. Дуже гарний естетичний канал. Канал «Готуємо з Лесею Піжик». Має багато підписників, дуже хороша, добра україночка, яка дуже смачно готує різні страви. В неї є на будь-який вибір, смаколики, рецептики. Також хотіла вам ще порекомендувати на закінчення ще один канал нашого українця Віктора Чулій. Він майстер спорту України серед паралімпійців. У нього дуже гарні вправи, різні комплекси займатися на спорт. Є також на похудання. Дуже хороша, щира, добра, світла людина. І в кого є якісь проблеми, наприклад, там, з спиною, шиєю. Ось в нього є лікування гриж, вправи для хребта. Ранкові в нього дуже часто руханки є в прямому ефірі. Тому підпишіться також на його канал. Дуже хороша людина. І підтримайте. Ну ось, друзі, всі мої рекомендації. Порекомендувала вам усі канали, які я дивлюсь на постійній основі. Це всі люди, які мені дуже приємні, якими я захоплююся. Мені приємно за ними спостерігати, дивитися їхні відео. Знаю, що більшість, багато каналів тут є, які і так гарно розвиваються і не потребують рекомендацій, але, можливо, є мої якісь користувачі, які, наприклад, і не знають про ці канали. Тому переходьте за посиланням і підтримайте ці канали. Зробила це спеціально таким окремим відео для того, щоб було легко знайти його, для того, щоб воно було таким окремою папкою, ніби, щоб ці мої рекомендації збереглися і на майбутнє. Тому велике дякую всім за перегляд і дякую всім, що дивитеся. Пишіть свої коментарі, ставте пальчик вверх і до зустрічі у нових відео. Усім гарного, спокійного, мирного дня. Па-па!